Каразінський університет вважається одним із головних символів міста студентів. Однак під час нещадних бомбардувань Харкова постраждали корпуси вишу, гуртожитки, інфраструктура та обладнання. Аби зібрати необхідні кошти на повоєнне відновлення вишу, у місті запустили спеціальний фонд Kharkiv Karazin University Foundation.
Він передбачає чотири програми допомоги університету. Це допомога каразінцям, викладачам, які оказалися в скрутній ситуації, студентам, які потребують екстреної допомоги. Другий напрям – це безпечний простір, тобто укриття, все, що з цим пов'язано, ремонт і інше. Третій простір – це цифровізація університету, тому що ця ситуація потребує спілкування переважно через комп'ютер.
Ще один напрямок – розвиток фізичних наук. Загальні збитки наразі оцінити важко, додає Вільбакіров. Ущент знищене унікальне обладнання, старовинні будівлі. Йдеться про мільйони доларів, які поки що держава не зможе спрямувати на відновлення вишу. Тож, пояснює, звертаються до громадськості та меценатів.
Тому що сьогодні ваші донати – це ваша інвестиція в наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Звісно, ворог намагався знищувати наші цивільні майданчики, наші школи, наші університети. Думає про те, що знищив це, він залишить Україну без майбутнього. Але сама вступна кампанія показала те, що наші діти вірять в нас.
Наразі в Каразінському університеті навчається близько 20 тисяч студентів. І навіть попри війну абітурієнтів, які цьогоріч виявили бажання навчатися саме в цьому виші, було доволі багато. Письменник та музикант Сергій Жадан упевнений, треба не просто відновити університет, а перебудувати його, зробити кращим і сучаснішим.
Харків – це передусім місто студентів, місто освіти, місто університетів. Харківський університет великою то мірою дав величезний поштовх свого часу Харкову для розвитку. І я думаю, що страшенно важливо зараз перезапустити університет, не дати йому втратити свої позиції, тому що це справді гордість міста, гордість країни.
А от мер Ігор Терехов зазначає, наразі працюють над створенням генерального плану повоєнного розвитку Харкова. І університет імені Каразіна, додає, має бути однією з фундаментальних складових сучасного міста-героя.
Но что такое генеральный план развития города Харькова? Это не просто архитектура. Мы начали совершенно с другого, с экономики. Какие же отрасли нужно развивать в Харькове? Какая наука должна быть в Харькове? Какое образование должно быть в Харькове?
Потому что от этого выстраивается экономическая модель. От этого выстраивается, соответственно, и архитектурная модель, и все остальное. Каразинский университет – это молодежь, это наука, это сохранение традиций, это целая плеяда профессорско-преподавательского состава, которая, к счастью, сохранена.
За словами організаторів, проєкти фонду будуть підтримувати та координувати представники освітніх і культурних закладів України, США, Франції і багатьох інших країн світу. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стеренков, Світлана Бреус. Харьковские известия.